Програма "Ранок вдома" вітає всіх.
На календарі четвер, 6 жовтня, і для вас працюють ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Зробити цей ранок приємним і смачним нам допомагають маестро Костянтин Драгульов та шеф-кухар Ян Гуєн.
Яне, привіт! Чим сьогодні дивуватимеш нас?
Добрий ранок. Сьогодні ми приготуємо гарбузову кашу з пшеном та сиром пекоріно. Та ще у нас буде запечена цибуля в італійському стилі.
Клас!
Запечена цибуля в італійському стилі. Це якась висока кухня.
Це дуже Ні, це дуже смачно, я тобі чесно скажу.
А між смачними сніданками ви побачите історії про батька та сина, які допомагали зупиняти російські колони,
Волонтерів із Житомира, котрі збирають гроші на зимовий одяг для ЗСУ.
фабрику з виробництва вишиванок, що почала випускати бронежилети.
А ще дізнаємось програму Львівського міжнародного букфоруму, який стартує вже сьогодні.
Та послухаємо поради від нашого домашнього психолога Наталії Підлісної, яка підкаже, як швидко стати своїм серед новеньких.
Чекайте й інші теми разом з нами, і нехай цей день буде чудовим.
Скажи, будь ласка, які в тебе взаємини з осінню? Чи любиш цю пору року?
Ну, <clears throat> люблю, але більше люблю море, пляж, захід сонця, теплий оце морський бриз, знаєш, оце.
Ну, зрозуміло, яка жінка не любить літо, море, ще й коли програма у відпочинку All Inclusive.
Ну, слухай, не так вже й добре ти знаєш жінок, я тобі чесно скажу.
<laughs>
В осені теж є свої переваги.
Та. А ну.
Обожнюю, коли ти йдеш по парку, під ногами шарудить опале листя.
Угу. Угу. Угу.
Ти йдеш, насолоджуєшся цим, знаєш, таким повітрям після дощу, а в руках в тебе какао. М?
Яка ти романтична натура. Воу. Отже, пропоную подивитися нашу традиційну рубрику «День в історії» і дізнатися про минуле, яке вплинуло на теперішнє.
Сьогодні 133 роки виповнюється легендарному кабаре «Мулен Руж» в Парижі. Енергійний і відвертий танець канкан є родзинкою червоного млина. Глядачами яскравого шоу в різні часи були такі відомі особистості, як Пікассо, Оскар Уайльд, принц Едуард VII Уельський. Мулен Руж – невід'ємний символ французької столиці і в той же час улюблене місце туристів з усього світу. Щорічно його відвідують близько 600 тисяч глядачів. Кабаре займає почесне місце в книзі рекордів Гіннеса, адже на його сцені 29 махів ногою роблять за 30 секунд. Самі французи кажуть, хто був у Парижі і не відвідав Мулен Руж, той не зміг до кінця проникнутися французькою столицею.
6 жовтня 1918 року в Києві запрацював Український народний університет. Цьому сприяв гетьман України Павло Скоропадський. Тут працювали 68 викладачів, які навчали 1600 студентів на кількох факультетах – історико-філологічному, природничо-математичному, юридичному і медичному. Через рік Український народний університет увійшов до складу Київського національного університету імені Тараса Шевченка. 1975 рік. Київське «Динамо» вперше завоювало суперкубок УЄФА – престижний європейський трофей. Білосині під керівництвом Валерія Лобановського перемогли мюнхенську «Баварію». Матч у Києві завершився з рахунком 2-0. Всі голи забив Олег Блохін. Один з них згодом був названий голом століття. Неперевершена гра в атаці і обороні, а також найсуворіша ігрова дисципліна – секрет перемоги білосиніх. Тоді з трибун НСК «Олімпійський» «Динамо» підтримували понад 100 тисяч уболівальників. Зараз «Динамо» – найтитулованіший вітчизняний футбольний клуб та один з найвідоміших у Європі. Крім того, білосині входять в почесний список найкращих клубів світу ХХ століття. Кольори «Динамо» свого часу представляли такі видатні футболісти, як Валерій Лобановський, Олег Блохін, Ігор Бєланов, Андрій Шевченко та Сергій Ребров. А яким буде 6 жовтня 2022 року, залежить від кожного з нас.